Здивую да, наших так званих експертів, які стали такими, коли отримали посади, так води немає вже два місяці.
Так.
Коли вимикається світло, так само вимикаються і насоси, які подають воду. Ну, до сьомого-дев'ятого поверху за рахунок тиску вона доходить, а далі ні.
Угу.
І це вже кілька місяців. А причину ми досі не знаємо. Якщо подивитися на цифри, ну, слухайте, так візьмемо до повномасштабного вторгнення двадцять перший рік. двадцять перший рік п'ятдесят відсотків генерації АЕС, тридцять відсотків генерації ТЕС, десять відсотків генерації це гідроенергостанції, а і десять відсотків СЕС і ВЕС. Відповідно, так, зруйнована Каховська ТЕЦ, мінус два відсотки генерації, нас немає.
Угу, угу.
А, і зруйновано, ну, принаймні можна орієнтуватися на слова прем'єр-міністра, ще сімдесят відсотків генерації ТЕЦ та ТЕС. Тобто двадцять два відсотки зникло. Ну, слухайте, якщо немає двадцять два відсотки генерації, добре, значну частину маневрової генерації якраз забезпечувала ТЕЦ. Тобто можна абсолютно спокійно було прогнозувати, що там вранці і ввечері ми дійсно маємо дефіцит. Ну, але ж не чотирнадцять-шістнадцять годин на добу. Це якось, ну, фантастика.
Чому?
Так не буває.
Буває.
А? Ну, буває, а тоді треба розбиратися, а чому так буває? Більше того, а де пріоритетність, відповідно, в заживленні? Mm-hmm. Далі, а де і куди поділися, які нам передавали впродовж двох років, двадцять другий двадцять четвертий рік, а, саме потужності автономної генерації. От нещодавно ю ес ей ді зробила дуже цікаву заяву, що з дев'яноста одного газопоршневого установки, які вони нам, нам передали, дві працюють, вісімнадцять підключені, але не працюють, а всі інші в процесі підключення. Чим займається місцева влада?